На оздоровлення та відпочинок рідні загиблих героїв з Івано-Франківської громади вирушили до міста Берегове. Протягом тижня на них чекають екскурсії, відвідини термальних вод та активний відпочинок на свіжому закарпатському повітрі. Такі поїздки місто організовує уже не вперше.
Вже в черговий раз місто Берегово, наше місто-побратим, приймає родини загиблих наших героїв. Дякуємо Берегову за те, що вони організовують термальні води і дають можливість нашим рідним дещо відпочити, дещо переключитися, дещо оздоровитися. Ну а найбільше дякуємо нашим захисникам, тобто їхнім дітям, рідним, які віддали найдорожче своє життя за незалежність нашої держави.
Пані Ольга вирушає у таку поїздку вдруге. Сподівається, що незабаром буде більше уваги до реабілітації не лише військовослужбовців та ветеранів, але й їхніх рідних.
Їду з організацією, громадською організацією сімей загиблих другий раз. Ця реабілітація і лікування надзвичайно дорого. І ну, хто як, але дозволити собі це може не кожен. А так як мерія міста нам це спонсорувала, то велике їм спасибі за це. Надіємося, що це не в останній раз.
У ці мандрівки їдуть рідні загиблих захисників та захисниць з 2014 року. Кажуть, такий формат відпочинку у колі людей, яких поєднує спільне горе, допомагає легше справлятися з важким емоційним станом, а ще дає можливість трохи відволіктися та відпочити морально і фізично.
Я мама погибшого Кадола Віталія Віталійовича. Їду я перший раз. Їду, ну, цікаво, логічно, що цікаво, і я думаю, що мені там сподобається відпочити. Ну, логічно, що так як ми всі такі стресові, то, знаєте, хочеться інколи трошки забутись, трошки вдихнути, щоб все було.
Ця мандрівка, кажуть у профільному департаменті, відбулася завдяки дружній співпраці Івано-Франківська та міста Берегове.
Їде в Берегово у нас 35 людей, членів родин загиблих наших захисників, захисниць, учасників АТО. Загалом буде тривати їхній цей відпочинок, оздоровлення 6 днів. Тобто, ну, передбачено десь і екскурсії, в тому числі. Згідно, хочу подякувати міській владі міста Берегово, які якраз допомагають нам в цьому, організують їм свого роду екскурсії, в тому числі на термальні води, і самим містом, і десь. Тобто людей буде насичена дозвільна програма, не просто поїдуть, будуть самі собі віддані, а так би наші партнери, наші колеги будуть їм допомагати гарно проводити час.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.